Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 4 березня і якраз час сіяти насіння і перців, і баклажан. Хто планує висаджувати розсаду перців і баклажан у другій половині травня місяця. Кінець лютого і початок березня – це дуже хороший період. Тому ми сьогодні і приступаємо до такої роботи. Раніше ми трошки висіяли насіння перчику, такий вже перчик є на сьогоднішній день. Ми висівали сортове насіння. А сьогодні ми будемо сіяти насіння гібридів. Це Хаски, Геркулес, Барбі і Клаудіо. І також ми 17.02 ставили на пророщування насіння гібридне баклажан. Так як баклажани довго проростають, то на сьогодні насіння, в принципі, проросло. І сьогодні ми їх просто висадимо у стаканчики. Оце пророщення насіння. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно було обрати сам перед пару. Так як ми знаємо, що баклажани не люблять пересадку, то ми зразу їм підготовили стаканчик. Ми взяли отакі півлітрові стаканчики, обрізали їх вверх. Ось такий верх обрізали. І в нас вийшли ось такі менші стаканчики. А потім, як наші баклажанчики будуть рости, ми цей вже стаканчик покладемо вниз і буде як підтримка наших баклажанів, щоб вони далі гарно росли і розвивалися. Адже ми всі знаємо, що баклажани не люблять їх присипати, вони не пускають додаткові корені із стебла. Ґрунт класман, ми до нього додали, як ви бачите, вермикуліт, бо ґрунт має бути повітряпроникний і, звичайно, він має бути і родючий. Також додали до ґрунту біоактиватор ґрунту, який посилює ріст і розвиток кореневої системи і забезпечує збалансоване живлення. Також, друзі, ґрунт ми обробили фітоспорином. У нас маточний розчин розведений, а за хоча б 2-3 години до використання для оброблення ґрунту ми зробили свіжий розчин фітоспорину. Ви бачите, в нас є спеціальний такий конус з поділочками. Ми зробили углублення на 1 см кожному стаканчику. Розчином фітоспорину ми зволожили всі стаканчики. Тепер акуратно за допомогою пінцету нам потрібно розкласти насіння. Яке насіння ми сьогодні висіваємо? Що в нас гарно проросло? В стаканчиках такі назви приклеїли: це Бібо, Аретуза, Епік, Казимір і Фабіна. Фабіна вже, ви бачите, і раніше трошки проросла.
Ось ми вже, вона гарно проросла, вона вже на підсвітці. Тепер, друзі, у нас ювелірна робота. Взяти пінцетом пророщене насіннячко і покласти в стаканчик. Дивимося, в нас стаканчик перший бібо. Беремо ось насіннячко. О, аретуза. У нас тут вже насіннячко взагалі проросло дуже. Друзі, розкладаємо це насіння. Тепер, друзі, нам треба акуратно це насіннячко пророщене присипати ґрунтом. Так, щоб воно ґрунту не було більше як сантиметр над насінням. І наша ювелірна робота закінчилася. І чекаємо сходів. А взагалі, друзі, не обов'язково пророщувати насіння. Зазвичай ми сіяли насіння просто у такий ґрунт, як я вам розказую. Так як насіння оброблене, то не обов'язково це було робити. Просто в нас в цьому році так склались обставини. Як ви бачите, насіння Анатолія не проросло. Ми посіяли лише те, що проросло. Ось, друзі, ми легенько посадили наше пророщене насіння. І тепер потрібно збризкати ще раз розчином фітоспорину, бо всі ж ми знаємо, що проростає насіннячко і взагалі сходить, коли є вологість ґрунту. І легесенько ми ущільнюємо ґрунт, легенько, бо там же ж у нас проростки ніжні. Але ґрунт потрібно ущільнити для того, щоб насінинка мала дотик до землі, щоб швидше проросла і пустила свої корінчики. І накриваємо, як зазвичай, плівочкою, для того, щоб створити парниковий ефект, для того, щоб волога не випаровувалась. Ось, друзі, ми накрили плівочкою, як ви бачите, затягнули резиночкою і кладемо тепле місце на пророщення. Бажано, щоб температура була 25-28 градусів. Тоді швидко насіннячко зійде, і зняти плівочку і покласти на підсвітку. І понизити звичайну температуру для того, щоб розвивалась коренева система, а не росло стебло. Іначе стебло буде кволе і тоненьке. Якщо сходять сходи, ось як вже зійшло, у нас Фабіна зійшла вже, то забираємо в кімнату, де в нас є підсвітка. В даній кімнаті у нас на даний час день, ви як бачите, 18 градусів. Ніч тут 16 градусів. Це дає змогу, щоб розвивалась коренева система, а не росло швидко стебло. Якщо розвивається коренева система, ми всі розуміємо, що тоді рослина міцна.
На даний час в нас у цьому боксі знаходиться цибулька, вона вже, бачите, як вам би показати, сходить добре. Поливати сіянці потрібно раз у тиждень теплою водою. Тиждень пробудуть при денній температурі 18 від сили 20 градусів, а нічні 16-18, то через тиждень можна занести вже розсаду баклажан і перців нових вже на кімнатну температуру навіть 24-25 градусів, але добре як понижувати температуру, щоб вночі було 18-20. Тоді сіянці будуть розвиватися добре і буде розвиватися коренева система і буде стебло таке міцне. Друзі, перчики ми будемо висівати ось гібридні, воно оброблене насіння у такі касети, для того, щоб потім зробити перевалку. І також посіємо баклажани, які не проросло насіння. Ще сьогодні ми висіємо, у нас не зійшов перець Раєн, ось ми його намочили у дощовій воді, потім обробимо перекисом водню Джеміні і жовтий дзвін. Також ми сьогодні посіємо насіння помідор Катюша. Ми обмінялись з підписницею, дякую вам. Це низькорослі помідори, які дуже-дуже урожайні. Побачимо, як вони себе зарекомендують на нашому ґрунті, в нашій кліматичній зоні. Отакий план робіт на сьогодні. Я вам всім бажаю продуктивного дня, адже ці дні, сьогодні, завтра хороші дні для посіву овочів, щоб всіх сходи були дружні, самі сіянці міцні, розсада міцна, а урожай, щоб дав Бог, щоб ми збирали під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!